Друзі, всім привіт! Київ, двадцять друге листопада, дощик за вікном, а до мене приїхала така посилочка. Зараз розкрию. Дощ і сонячний бурштин. Натуральний, вінтажний. Отак запакували його, бачите? Як ковбаска. Розпакувала я ковбаску, зараз вам покажу. Натуральний калінінградський виріб. Це п'ятдесятих років. Нагадую, що я постійно такі купую при любій погоді, намагаюсь при любих обставинах. Можу сказати, що я скуповую. Мені треба не один, не два, скільки у вас є, пропонуйте. Зараз подивимось на ваги. Ну, але, звісно, за адекватні ціни, найбільші в Україні, але не космічні. Найбільше це ті ціни, за якими вони найдорожче продаються в Україні. Клас. Отакий бурштин. Друзі, всім гарного настрою і продуктивного дня!